Вітаю! Це ваш оновлений прогноз погоди на 25, 26 та 27 липня. 3 дні, що принесуть нові зміни у погодні умови в Україні. Атмосферні фронти, хоч і слабші, все ще впливатимуть на погоду і принесуть хмарність, місцями короткочасні дощі і навіть грози, особливо у центральних та західних регіонах. Нічна температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 21 градуса, а вдень очікується температурний діапазон плюс 25 до плюс 32 градусів, з найбільшим теплом на півдні та сході країни. Вітер змінного напрямку, переважно південно-західного та південного, із швидкістю 4 до 7 метрів на секунду, часом із поривами. Будьте напоготові до раптових змін погоди, необхідно мати при собі парасольку, уникайте тривалого перебування на сонці в найспекотніші години та стежте за оновленнями прогнозу, щоб комфортно планувати свій день. Залишайтеся з нами. Ми допоможемо вам орієнтуватися в погоді і організувати ваш відпочинок без несподіванок. Прогноз погоди на 25 липня, п'ятниця. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс 18 до плюс 20 градусів. У денні години у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях повітря прогріється до плюс 29 до плюс 31 градус, місцями до плюс 32 градуси. Очікується переважно сонячна погода з незначною хмарністю, без істотних опадів, вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5 сьомих метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс 18, плюс 19 градусів, у Києві близько плюс 19 градусів. У денні години у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 30 до плюс 32 градусів, у Києві до плюс 31 градуса. У другій половині дня можливі локальні короткочасні дощі або грози, зокрема у Києві й околицях. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5 сьомих метрів на секунду, у Києві 5-6 метрів на секунду, на півночі. Уночі температура повітря знизиться до плюс 18, плюс 19 градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 29, плюс 31 градус, подекуди до плюс 32 градусів.
Погода буде переважно сонячною, можливі короткочасні дощі у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку швидкістю 4 до 6 метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме від 20 до 22 градусів. А вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс 31 до плюс 33 градуси, місцями до плюс 34 градуси. Очікується спекотна сонячна погода без істотних опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 5,7 метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах від 19 до 21 градусів, а вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс 32, плюс 34 градуси, подекуди до плюс 35 градусів. Погода буде дуже спекотною, сонячною. У другій половині дня в окремих районах можливі локальні короткочасні грози, особливо в Дніпропетровській та Запорізькій областях. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5,7 метрів на секунду. Прогноз погоди на 26 липня, субота. На заході уночі температура коливатиметься в межах плюс 18 до плюс 19 градусів. Удень у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях очікується плюс 25 до плюс 28 градусів. Переважно хмарна погода з короткочасними проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5,7 метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме плюс 18 градусів. У денні години у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 26 до плюс 28 градусів, у Києві близько плюс 27 градусів. Очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер південно-західного напрямку 5,7 метрів на секунду, у Києві 5-6 метрів на секунду. На півночі уночі температура повітря становитиме плюс 17 до плюс 18 градусів. Вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 26 до плюс 28 градусів. Хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 4 до 6 метрів на секунду.
У південному регіоні уночі температура становитиме від плюс 19 до плюс 20 градусів, місцями до плюс 22 градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві очікується від плюс 28 до плюс 31 градусів. Погода буде хмарною з незначними проясненнями, без опадів. Вітер південного напрямку 5-7 метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс 18 до плюс 19 градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі очікується плюс 29 до плюс 31 градус. Очікується переважно хмарна погода, без істотних опадів. Вітер південно-східного напрямку 5 до 7 метрів на секунду. Прогноз погоди на 27 липня, субота. На заході. Уночі температура коливатиметься в межах плюс 18 до плюс 20 градусів. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме плюс 28 до плюс 30 градусів. Очікується переважно хмарна погода, подекуди можливі короткочасні дощі. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5 сьомих метрів на секунду. У центральному регіоні і в Києві уночі температура становитиме від плюс 19 до плюс 20 градусів, у Києві близько плюс 20 градусів. У денні години у Києві, Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс 29 до плюс 31 градус, у Києві близько плюс 30 градусів. Можлива хмарність і короткочасні дощі з грозами у другій половині дня. Вітер південно-західного напрямку 5-7 метрів на секунду, у Києві 5-6 метрів на секунду. На півночі. Уночі температура повітря становитиме від плюс 18 до плюс 19 градусів, а вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс 28 до плюс 30 градусів. Переважно хмарна погода, місцями можливі короткочасні дощі. Вітер південно-західного напрямку 4 до 6 метрів на секунду. У південному регіоні уночі температура становитиме від 20 до 21 градус, а вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві повітря прогріється до плюс 30 до плюс 32 градусів. Очікується хмарна погода без істотних опадів.
Вітер південного напрямку зі швидкістю 5 сьомих метрів на секунду. На сході уночі температура коливатиметься в межах плюс 19 до плюс 20 градусів. А вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі плюс 31 до плюс 33 градуси. Погода буде дуже спекотною, хмарною, можливі короткочасні дощі або грози у другій половині дня. Вітер південно-східного напрямку 5 сьомих метрів на секунду.